Пане Ілля питає: Олександре, підскажіть, будь ласка, як можна зміцнити бетонну плиту фундаменту товщина сто шістдесят міліметрів, яка була залита з порушенням технології, а саме було додано воду в міксер? Е, ну, гарне питання, пане Ілля, але вам треба буде зробити додаткове дослідження. Е, значить, е, іноді, от, коли я приїжджаю як технічний нагляд, от, і бачу великі тріщини в бетоні, я розумію, що бетон приїхав рідкий або не встигли його накрити плівкою, таке буває. А зараз ще багато таких добавок є, котрі пришвидшують процес тріщиноутворення. Тобто тут навіть будівельники не винуваті, тут сам завод іноді партачить, розумієте? Таке буває. Перше, що не треба панікувати, тому що все ж таки, згідно Д Б Н, конструктор має право закладати е, захист. Тобто перекладати, здавати більше арматуру і, і закладати більш високу марку бетону. І в такій ситуації я роблю перше, спілкуюся з конструктором. Тобто, якщо у нього залиш... збереглася розрахункова схема, я прошу її, щоб мені показали. Потім я дивлюсь розрахунок, дивлюсь, наскільки адекватно було прийнято рішення по кількості арматури і по марочності бетону. І скажу вам так, що доволі часто це з ізбитком. Просто з ізбитком. Наприклад, закладено бетон бе двадцять п'ять, бе двадцять, да, армування там сітка двісті на двісті двойна сітка, а по факту виходить там, наприклад, достатньо було сітки чотириста на чотириста восьмерки, от, а бетон взагалі проходить бе п'ятнадцять. Розумієте? І коли я це бачу, ну тоді все. Тобто тоді ви можете взяти в оренду молоток Шмідта або запросити технічний нагляд, котрий приїде до вас з молотком Шмідта, перевірити марочність бетону. І якщо у вас по перевірочному розрахунку проходить бе п'ятнадцять і по факту у вас бе п'ятнадцять, ну нічого страшного. Берете самонівелюючу суміш, любу самонівелюючу суміш, от, для невеликих товщин, і проливаєте всі тріщини, захищаючи таким чином арматуру від корозії, котра може бути. Все. Нічого там такого страшного немає. Дуже рідко буває таке, що бетон настільки низької якості, що він там крошиться, розсипається. В такому випадку ви нічого не зробите. Розумієте? Тому що якщо відбулося розшарування суміші, тобто весь щебінь впав донизу, а зверху у вас п'ять-шість сантиметрів цементного молочка, котре не має міцності, ви вже, на жаль, нічого не зробите, окрім того, як все це вибивати і перебетоновувати. От, або розглядати, робити додаткову сітку, збільшувати товщину цієї конструкції, але, опять же, треба буде попрацювати з конструктором. Але тоді йти таким шляхом, як варіант. Ще один варіант, це більш рідкісний варіант, ми переходимо на іншу розрахункову схему.
Приведу вам приклад, як це може відбуватися. Наприклад, у нас є фундамент, фундамент, нас залили плиту, і конструктор, коли рахував, він взяв оцей от прольот. Да, він заклав там прольот шість метрів. От, але е, якщо бетон має доволі низьку міцність, ми можемо зробити отвір. У мене є навіть відео, як ми це робили на іншому об'єкті, перекриття підсилували таким чином. Вибивається бетон, залишається арматура, котра там є, робиться стовпчатий фундамент, армується додатково і бетонується. Бачите? І таким чином ми зменшуємо з вами прольот. Ми робимо прольот вже по три метри. три метра, три метра. Звісно, це перевіряється розрахунком. От, ми спираємося на нормальний ґрунт, але за рахунок того, що ми зменшуємо проліт, ми значно зменшуємо навантаження на цю конструкцію. І такий вихід, це технологія реконструкції, як я це називаю, дозволяє нам пришвидшити процес, підряднику зменшити витрати на гарантійне зобов'язання, але в такі підходи вони всі мають право бути. Тому треба досконально вивчати саме вашу ситуацію, але діяти в такому алгоритмі.